Бонечка кушає наш. Доброго раночку, мої шановні друзі. У Боні м'яска, консервочку поїв, сиру поїв. Тепер треба трошки м'яска. Папа пішов в магазин. Пішов папа, да? Кушай, кушай. Зараз я тебе ще вмию, ще не вмивала, ще мама працює, працює. Вся в роботі мама. Дядя зайчик, кушай, кушай. Кушав, кушав. <laughs> Кушай, кушай. Кушай, не буду тобі мішати. Все, все. Боня, кушунькай, кушунькай. Давай, давай, давай. Кушай м'яска. Щось не таке, щось темненьке якесь воно. Зараз принесе свіженького, дам тобі. Все, не хочеться. Шорст. Так, мої хороші, доброго дня вам уже день. <laughs> То я там. Так, жариться в мене замаринувала он там маринад, я, може, потом еще сверху, когда буду переворачивать, перемешивать, еще там добавлю там и соевый соус, и масличко, и перчики, в общем, все такое. Так, жаряться там з грибами, з цибулею голіні. Оце нарізала, на, маринувала все, а тут буде варитися рис. Так, на гарнір. А это взяв такий салатик і взяв помідорчики сьогодні. Де в нас тут помідорчики? Ой. Ось це помідорчики взяв отакі. І салатик. Це я буду робити салатик. Цибульку ще добавлю. І з масличком. Так, хотіли вчора масло купити этого нерафінірованого, ну вже до українського не доїхали. Цілий день вчора проїздили, Вова нас провозив, потім Леночка нас привезла. І цілий день аж вечором позамарювалися і попадали. Все, Боня молодець, нас ждав. Ой, цілий день спав, нічого не їв, ні в туалет не ходив, все. І сьогодні навіть утром і гулять не пішов по, там, по перилам. І вообще з хати не виходить, <laughs> потому що, потому що я злякався, що сам остався. Моя дитина дорога, моя дитина дорога. <laughs> Ті мої гальосі, да? Папа тут тапочки бросив, а тут у нього там і, і лежаночка, і така воно коробочку Сережа купляв. Кажу, а ну візьми йому якусь плетену. І отаку коробочку вирізав, там і м'ячик, там і все-все для нього, все. І тут воно м'яско йому свіженького порізав, він трошки з'їв, це світленьке, свіже. А те воно нормальне, тільки якесь темновате, мабуть, старе, він щось його не сильно. Так, то консервочку їв, сирок такий ото їсть, ну, такий плавлений, як ото янтарь, такий оце у нас Філадельфія називається. То він кушає хорошо.
Любе. Як, Бончик? Да, мій зайчик, да. Вчора сам Таня прийшла і бросили дитину. Да нічого, нічого. Ну надо ж якось. Ми ж ми не, вообще нікуди не ходимо. Сережа в магазин збігав і дома. А я так вообще не вилазю. Да, зайчик? Я так злякався і навіть гуляв, що гулять сьогодні не пішов. <laughs> Моя кицюня маленя. Маненя, маненя. Маненя, маненя. Так, тут у мене жариться, тут буде, буде салатик, а там у мене одна свічечка горить, догорає, плаче там. То я одну людину сьогодні випустила. Захист уже поставила, хай догорає і в землю зариємо. Так, все пока. Потім покажу, що в мене там буду ще перемішувати, що в мене вийде. Отак от. Отакий салатик я сделала. Листья салата, помидоры и сверху сухий посолила, масличко, сухий цибульку суху. Такой не стала різати, бо в мене там е, жариться е, голені тушаться. І эти гриби, і цибульки порізала так багатенько. Так, тут уже закипає, сейчас рис поставлю, та рисоварка, і воно закипить, і я сразу на эту переключаю, там на э, ноль чи единичка там. Я даже всегда забуваю, що там. І все, і воно то тушиться, це рисоварка. Ну, я в неї там все. І Таня бере. Так, отакий салатик вже готов. Все. Вот это ми беремо такі салати. О, хороші такі. Ну, хороші, не хороші, не, рід, не часто беремо, рідко, але воно полезне і його треба кушати. Щось зелень якусь треба кушати. Так, все, пока. Так, оце що вийшло. Меду не було, без меду не таке. Ну нічого, воно м'якеньке-м'якеньке вже, все м'якеньке воно. Да, чи ще його трошки, те вже піджарилося. Та ні, ну нормальне воно, дивіться, чи ще, да, трошки. Зараз, мабуть, переверну і ще раз. Чуть-чуть ще піджарю. Так, тут у нас рис, салатик. Оце такий обід. Все, Боня вже заліг, наївся, заліг. Это я не добавляла більше. Зараз вилью помить. Вот. Ну, оце таке. Я, наверное, зараз ще трошки поставлю, хай піджариться. Чуть-чуть, чуть-чуть, хоть минут так, п'ять-сім. Все, мої хороші, оце такий обід у нас сьогодні. Сьогодні ми вдома, Боня довольний, гулять не ходить. Дитина боїться, він не то, що боїться, він не любить сам. Він не любить, як він сам у хаті. <laughs> Все. Так що будьте здорові, гарного вам дня і до побачення, до завтра.